Планка лівої пілочки. Приєднала зверху від горловини нитку робочу і набрала петлі по краю всієї пілочки, петля в петлю, тобто з кожної кромкової піднімала петлю. Набрала до кінця, ниточку не обриваю. Тимчасовим способом я набрала 20 петель для планки. Для зручності я використовую шкарпеткову спицю. І приступаємо до в'язання нашої планки подвійним в'язанням. Першу петлю ми пров'язуємо лицьовою. Наступну знімаємо. Лицьова, знімаємо, лицьова. Дов'язала перший ряд, це був лицьовий ряд. Розвертаємо на виворітню сторону і продовжуємо в'язання другого ряду. Пров'язуємо лицьовою. Наступну знімаємо так, як в першому ряді. Дов'язала до кінця, останню петлю знімаємо, розвертаємо роботу на лицьову сторону. І першу петлю нам потрібно пров'язати лицьовою разом із петлею на правій спиці. Дві разом лицьовою. Наступну петлю ми знімаємо, лицьова, знімаємо, лицьова, в'яжемо так до кінця ряду. Таким чином нам потрібно пров'язати усі петлі, які ми підняли по краю пілочки.